ГКМ сто. Корм весь натуральний. Висівки, зерно, кукурудза, макуха, ну і в основному ячмінь. Ось я понаготавлював. А також додаю кальцій, премікс. Коли його немає, стараюся купити постну муку, ну або все, що є. Гранулірує добре, але я би, звісно, якби брав би перший раз, я би брав би більший. Десь або сто двадцять, або сто п'ятдесят. А ось наше покоління. Ось. Це молодняк. Це мамки. Віддихають. Радив би користуватись. Ось як працює. Бо коли був півтора кіловатний двигун, то його вистачало орієнтовно на п'ятнадцять хвилин праці і він вимикався. Все, працюйте, але до нього необхідний млинок. Теж маленький, але для дому вистачає. Г К М сто. Також в корм стараюся додати води. Так лучше проходить і вони тримаються купки. Бо якщо води не додати, вони розсипаються в попіл.